Хочу сказати, що ми довго чекали цього відкриття. Ми дуже багато зусиль приклали для того, щоб це місце в нашому місті зажило своїм таким гарним, красивим життям. Ми хотіли б віддячити нашому місту за те, що в такий скрутний час, в таку кляту війну, ми дуже-дуже намагалися зробити щось приємне для наших містян та віддячити їм за те, що вони в ці дні знаходяться тут. Стільки ми пережили усі разом. Тому я сподіваюся, що це місце стане таким дуже приємним місцем не тільки для покупок, але й для відпочинку. Те, що ми тут пропонуємо, ми дуже багато часу на це вклали, ми підбирали асортимент, ми працювали з місцевими постачальниками, ми робили опитування, що хотіли б наші кременчужани бачити в цьому магазині. І тому ми пропонуємо дуже великий асортимент, дуже багато товару. Від свіжої риби, м'яса, дуже великий кулінарний відділ, суші, піца, як завжди, піца на дровах. Звичайно, барчики, розливне пиво в асортименті, те, що полюбилось нашим кременчужанам. Дуже гарні овочі, фрукти і екзотичні, і від місцевих постачальників. Ну і, звичайно, власна марка, яку ми пропонуємо, і наш Кохнівський хлібзавод, який вже полюбився і знають наші кременчужани. Дуже багато випічки власної марки і взагалі нашого бренду, який ми пропонуємо нашим кременчужанам, особливо в цьому магазині. І, звичайно, це ті ціни, які ми тут хотіли би запропонувати нашим покупцям, тому що вони, як завжди, найнижчі. І тому в цьому асортименті я сподіваюся, що це буде дуже гарним подарунком для нашого міста.
Як вам враження від нового маркетопту?
Дуже хороший магазин.
А чим плюси в тому, що він розположений саме в цьому місці?
А я тут рядом живу, <laughs> мені дуже зручно.
А де раніше скуплялися до цього маркетопту?
На ЖД маркет той маленький. Ну, це, звісно, <laughs> багато. Асортимент великий і магазин теж.
Буду сюди ходити.
Дуже добре, обслуговують дуже добре, асортимент великий, дуже зручно. Спасибі велике тим, хто організував цей магазин.
А як вам територія навколо магазину?
Територія навколо магазину дуже зручна, є де припаркувати машину, ну, все дуже добре.
Сьогодні ми відкриваємося, і у нас дуже багато подарунків для наших покупців від наших партнерів. Незалежно від суми, на яку ви зробите покупку, ви отримаєте свій подарунок. Ну і, звичайно, ми хотіли б порадувати наших кременчужан дегустації, де ми всі в асортименті все, що пропонуємо у нас в магазині, зробили на безкоштовну дегустацію. Я сподіваюся, всім сподобається.